Для того щоб новорічна ялинка стала не лише окрасою, а й безпечним атрибутом найулюбленішого свята, зокрема, відповідали вимогам радіаційного контролю. Співробітники міліції в ці дні проводять традиційні рейди. Правоохоронці виявляють факти продажу незаконно зроблених дерев, які не прийшли відповідні санітарні та екологічні перевірки, а також ялинок без будь-яких супроводжуючих документів, які б засвідчували походження товару. Предвірі нового року з'являються мужиця місця по продажі ялинок». Как правило, эти места санкционированы и в то же время попадаются из них люди, которые торгуют елками без документов. В данном случае мы только что подошли к человеку, который продает елочки сзади меня. Человек говорит, что у него есть все документы, но не может их предъявить нарочно, чтобы мы в этом убедились. На данной точці я бы не советовал гражданам міста йолки, так как йлки можуть бути вивезені з радіоактивної зони. Натомість реалізатор, що продає ялинки на цьому об'єкті по вулиці Харитонова, запевняє, тут реалізують лише безпечний товар з усіма необхідними документами. Чіпи стоять на йолках, тобто, це вже чим говорить, що вона безпечна, вона не ворована, тобто, проблем з цим не буде. У полі зору правоохоронців також торгівля піротехнікою. По петардам у нас сейчас проводяться владотворные рейди. В місті у нас поки не відсутствують такі случаи виявлення петард. Міліція старається боротися. Також використання петард на вулиці влечет за собою відповідальність. Человек буде привлечен до адміністративної відповідальності і буде платити штраф.